Ще буквально пару днів, і Blum роздасть аірдроп. А в цьому відео я розповім про всі нові новини аірдропу Blum. Ще я покажу, як я фармлю мемпоінти, щоб пробитись в таблиці Leaderboard, а також скільки на це піде коштів. Тому давайте не будемо тягнути і полетіли до відео. З останніх новин основне це те, що Blum припинив дію Drop Game, тобто в неї вже не можна пограти. І кожен, хто не набрав сто тисяч блумпоінтів, дроп не отримає. Але я все ж таки надіюсь, що ти встиг це зробити. Ну а далі я хочу показати, як я фармлю мемпоінти. Тому погнали. Ну ось, друзі, я вже перейшов до Blum. Зараз я вам покажу, як я фармлю мемпоінти. Для початку перейдемо сюди. Можете глянути, в мене сорок три тисячі мемпоінтів. Я так подумав і вирішив їх набити собі побільше, тому що я побачив, що дуже легко пробиватися в таблиці Leaderboard. Зараз я буду набивати далі і далі, побачимо, можливо, попаду в топ п'ять тисяч. Фармити ці мемпоінти ми, ясне діло, будемо на трейдинг-боті, тому що на мемпаді це невигідно робити. Тому переходимо в Trade to Earn, е, точніше в трейдинг-бот. І зараз я вам покажу, як я це роблю. Робиться це дуже просто, просто натискаю на Buy Sell, потім вибираю токени TON, вибираю, наприклад, Notcoin, я торгую на Notcoin. Стежу, щоб одна транзакція була в розмірі десять доларів, тобто підкидую сюди там три і два тона, наприклад. І це вже виходить десять доларів п'ятдесят центів. Тепер натискаю на Buy. І тепер просто очікую, поки транзакція підтвердиться і купляться мої ноткоїни. Транзакція підтверджена, але тут ще ноткоїни тобі не прийдуть, тобто потрібно зачекати, коли транзакція закінчиться і ті ноткоїни купляться. Я зачекаю і покажу, як це має виглядати. Ну ось, коли вже написано Done, тоді ноткоїни є в мене на балансі. Тепер можна натиснути на Sell Not і продати їх. Як бачите, трейдинг-бот трошки залаганий, тому що мені одразу пише, що в мене є профіт, але його на самому ділі немає. Я ж продаю всі ноткоїни, і за такі дві транзакції я вже отримую півтори тисячі мемпоінтів. По суті, це тактика, за якою неможливо взагалі втратити кошти. Але прикол в тому, що сама мережа TON бере комісію за транзакції. Пару днів назад в мене було дванадцять чи тринадцять тонів. Тепер, коли, коли я ще продам свої ноткоїни, в мене буде десь шість-сім. Тобто майте на увазі, що я вже десь п'ять тонів просто-напросто витратив на комісію. Але я роблю це не просто так, а я роблю це тільки лише через те, що в таблиці Leaderboard дуже легко просуватись. Тобто я вірю в те, що Blum роздасть дроп і окупить затрати ще й з великим профітом. Тобто май на увазі, що набивши ці сорок п'ять тисяч мемпоінтів, я потратив приблизно п'ять тонн. Тобто в мене ще залишилось сім тонн, я продовжу далі набивати об'єм Наприклад, наб'ю собі приблизно сто тисяч і в мене залишиться приблизно, теоретично, два тони. Тому обов'язково, поки Blum ще не роздав дроп, рекомендую вам накручувати цей об'єм, накручувати, накручувати, скільки можете, не обов'язково крутити дуже великі об'єми, але на мою думку, через те, що в таблиці Leaderboard дуже легко просуватися, цю можливість не можна втратити. По суті, я розказав основну інформацію, але дивись далі, щоб дізнатися дуже важливу новину та можливість для тебе. А зараз я розповім, що я очікую від Blum. Взагалі так мої очікування дуже позитивні. І ось чому. По-перше, Blum – це серйозний проект, в якого інвестує та вірить Binance. Також сама ідея створити децентралізовану біржу прямо в Telegram, де можна буде купувати криптовалюту в один клік, просто вражає. Все це круто, але з дропом все теж серйозно. Розробники ретельно відстежують кожного користувача. Наприклад, якщо вони бачать, що хтось кожного дня в ту ж саму секунду натискає на фарм поінтів або ж на клейм, це означає, що це бот. І кожен, хто таким займається, вилетить. Критерії дропу теж гонорові. Ти не отримаєш дроп, просто граючи в дроп гейм. Ні, друже. Ти просто повинен торгувати на їхньому торговому боті, а також запросити двох рефералів. І я бачив тисячі коментарів під їх відео з проханням відмінити цей критерій. І що, вловлюєш суть? Якщо коротко, то дуже велика кількість людей та мультиакерів дроп просто-напросто не отримають. Через те, що вони не можуть виконати всі ці вимоги. А нам, ретейл-трейдерам або ж людям з одним аккаунтом, це на руку. Тому що нам же ж більше дістанеться. Чесно кажучи, я ставлю великі очікування на цей проект. Але все це, як ми знаємо, лише припущення, тому нам залишилося лише чекати. А якщо ти хочеш ще глибше поринути у світ крипти та почати заробляти так само, як зробив це я, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я теж починав саме з його перегляду. Щоб туди потрапити, переходь за посиланням в описі, реєструйся за допомогою номеру телефона, обирай зручний час для перегляду і не впускай таку можливість, тому що це абсолютно безкоштовно. А якщо тобі сподобалося, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини та можливості крипти. А у мене на цьому все. До зустрічі в нових відео. Пока!